Вона не чула стільки сирен, скільки ми чуємо кожен день, по декілька разів на день. Так що у неї ще маленьке розстройство. А якщо б вона почула і почула, як ці всі вибухи, що це, ну, взагалі реально, мабуть, там би зовсім інші були теми, розмови, все інше. Тому що я так розумію, що люди, які от тут от не живуть в Україні, не чують ні сирен, ні вибухів, ні взагалі реально. І це ми ще знаходимося не на тих територіях, де там реально взагалі таке буває. Ну ми все рівно чули все це. От, так що, що тут розстройство? Ми вже звикли до такого розстройства кожен день. Розстраюється. Тут треба якось щось робити, якісь дії робити. А не так вести себе, як нічого не бувало. І з теми, і з теми дружити, і підтримати і тих, і тих, і при цьому казати, що ми за мір. Що ми за мір, ми за мір, ми за мір, все. У них одна відмовка, вони з міром сюди, таким от міром вони до нас прийшли. Руським. Медійний, ну я просто кажу, що якщо не заходить, якщо заходять з російською мовою, неважно з якого куточку світу, я буду просто банити. Або своєю мовою розмовляйте, пишіть своєю мовою своєї країни, або англійською мовою. От, я потім після стріму почитаю, перекладу, якщо мені якась тема буде цікава. Або український суржик, якщо вони щось там не... От. Або просто не писати в мене. Ну, Мадіна, бачити новини і відчувати це на собі, це трошки інші справи. Да-да-да, це у мене подруга, у мене знайома, от у мене теж там подруга, знайома. Я так розумію, що люди, які відчувають, не бачать, не чули, і от, але там десь у когось якісь знайомі, подруги і тому подібне, то це якесь інше сприйняття, мабуть, у людей. Так що, якщо там буде з Азербайджану, писати російською мовою, може навіть не писати. Я отак от поставлю в закрепі, що за російську мову бан. Все не зрозуміло, на вихід. Пару раз забаню, я думаю, чи перестане ходити мені тут писати. От. Або пишіть з мовою своєї країни, не окупанта, або не заходьте, або англійською, або он у нас в Google перекладачі скільки мов є?
Google перекладачем пишіть на англійську. Ха, англійську я теж розумію. Або українською мені перекладайте через Google перекладач. Все. Я навіть не хочу цю окупантську мову взагалі чути і бачити. Отакий класний кулончик. Такі бачили? Це там квіти всередині. Не знаю, що за квіти. А, схожі такі на сухоцвіт. Такі сухоцвіт, є квіти класні. З них класно робити якісь. От скоро буде оцей, як це воно називається? Спас, по-моєму, да? Що там Маковея? А, Маковею це буде такі, да? І там такі роблять букетики з сухоцвітів. От, там мак, щось там, да, ще. Оце таке сухоцвіт, класна рослина. Вона кольорова, але, мабуть, з часом вона отак от. Ну, вона, в принципі, мені така прийшла. Може, її пофарбувала, чи вона так висохла, що вона така під колір самої прикраси, да? Отака класна. Темний. Тут ще такий, оце такий класний, тут виходить, якби теж намисто, да, на цепочці, тут збоку бантик. Отакий класний, він такий довгий. Він такий наряд. Ось така класна штучка. Ой, не фокусується, да? Не знаю, видно вам чи ні. Отак от всередині там такі рослини якби живуть.